У Рівному біля одного з кафе побили студента. Людина у комі. Подія сталася на вулиці Соборній. вісімнадцятирічний Олександр разом з товаришем відпочивав у розважальному закладі. До них підійшов незнайомець і попросив юнака вийти на вулицю. Що було далі, ніхто достеменно не знає.
Він відпочивав на той, на той вечір в кафе, і наскільки розповідають очевидці події, що вийшов на вулицю і при, при яких саме обставинах йому нанесли ті, і чому ці чоловіки його побили. Відомо, що це робило три чоловіка.
Коли Олександр довго не повертався, друг вирішив перевірити, де він. Вийшов з кафе і побачив, що хлопець побитий і лежить на асфальті без свідомості. Потерпілого госпіталізували у Рівненську центральну міську лікарню.
Масивне дифузне ушкодження головного мозку, що й показала комп'ютерна томографія. Стан пацієнта залишається важкий, він без свідомості, проведені певні контрольні знімки, повторної операції робити не потрібно, однак стан його залишається важким. Прогнозувати в цій ситуації щось наперед ми не будемо.
Олександр є студентом автотранспортного технікуму, сам родом з Хмельниччини. Поруч з палатою юнака постійно перебуває його матір. Каже, її син ніколи ні з ким не конфліктував. Того дня мав при собі гроші, бо зняв їх з банкомату. Жінка припускає, що, можливо, це хтось бачив і вирішив забрати у її сина кошти, застосувавши при цьому кулаки.
Він зняв, але може він сховав, може вони треба було. І нічого, цей хлопчик нічого не знає. Тільки каже, сказали, що ніби якусь машину побив. Ну він ніяких машин не бив, бо я хлопчиків з рук, з комнати розпитую. Ні, каже, просто не знати чого. Просто пішли піцу поїсти, здали екзамени діти і пішли піцу поїсти.
Підійшов якийсь незнайомець?
Да, да, якісь незнайомці, і того хлопчика два відкликало, а цей пішов, і так якось там він його вдарив пару раз, а потім він там якісь камінці чи що, і так крепко головою, чи він його повхнув, я вже не знаю. Той хлопчик каже, я навіть не спам'ятався, як воно це так моментально було.
Матір у розпачі не знає, де брати кошти на порятунок сина. Вдень потрібна тисяча гривень. У міліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Невідомих нападників шукають.
Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять восьмої середні тілесні ушкодження, проводиться слідство. Просимо свідків чи очевидців даної події, яка відбулася двадцять восьмого грудня, звернутися на лінію сто два, аби допомогти розслідуванню даної події.